Мы хотим поблагодарить всех волонтеров, которые помогают армии, сказать им большое спасибо за помощь. Это ощутимо и это поддерживает, скажем так, солдат в трудную минуту там и все. Вернувшись оттуда, мы столкнулись с тем, что многие волонтеры не идут на контакт с военными. То есть они что-то скрывают, и мы попросили предоставить нам какой-то не отчет, а просто узнать, куда идут средства, и куда они помогают, как-то скоординировать движение. Даже это не контроль, это координация. Скоординировать всех волонтеров под одним каким-то информационным центром, чтобы волонтеры понимали, кому дошла помощь, кому еще она нужна. И многие волонтеры согласились с нами сотрудничать. Со многими мы работаем. Но есть волонтеры, которые <coughs> отказались, наотрез отказались с нами сотрудничать, увидели в этом, что мы хотим подмять под себя волонтерские движения. Почему-то они видят нас не друзей, не врагов и говорят открыто, что мы не имеем права спрашивать, куда уходят средства. Ассоциация была создана на базе 72-й бригады участниками боевых действий. Наша цель, задачи – это поддержка участников боевых действий, поддержка после того, как они вернутся домой, это отстаивание их прав, юридическая поддержка, правовая поддержка, ну, отстаивание интересов участников боевых действий. Мы собрались для этого, мы будем этим заниматься. Хотят волонтеры, там не хотят, но люди будут сюда возвращаться, будут возвращаться разные, будут возвращаться с разными вопросами, задавать разные неудобные вопросы. И я бы призывал, чтобы волонтеры были все-таки открыты, принимали людей. Люди будут возвращаться разными, с разной психикой. Я призываю волонтеров, чтобы они были открыты к таким людям, то есть и более мягче, не провоцировали, не вызывали на какие-то негативные эмоции. Хочу попросить всех телезрителей сказать свое мнение, нужен ли контроль над волонтерами и как он может осуществляться. То есть это будет какой-то отдельный орган, это будет волонтер из волонтеров, это будет военные, это будет участники АТО. То есть имеем ли мы право контролировать волонтеров? Или же это люди неприкасаемые, которым нельзя спросить, нельзя Задать вопрос. Они считают, что они отчет только могут или должны, но не все, опять же, я заявляю, что это не все волонтеры. Но есть такие волонтеры, которые считают, что они обязаны отчет давать только людям, которые им дали деньги. Как вы считаете, это правильно? Или все-таки должен быть контролирующий орган? Ну, не государство. Понятно, что государство должно их контролировать, но у нас сейчас государство занято какими-то другими делами. Пожалуйста, напишите в комментах, нужен ли контроль над волонтерами и какой, как вы его видите. Спасибо.
Мы неоднократно ловили волонтеров, которые с помощью 72-й бригады собирали деньги и, тратя на себя их, не тратя их на ребят, ну, их понятно, что сдавали в милицию, все. И мы знаем, что они есть. Мы не говорим, что это есть они все, но их много. И помогите, помогите нам все-таки разоблачить вот этих людей, которые с помощью, ну, войны зарабатывают себе на жизнь, на машины, там, на все остальное. То есть в этом, конечно, хотелось бы, чтобы вы нам помогли. По ситуации. Приезжаем к волонтеру, которому уже вызванивали давным-давно, но человек не выходил на связь. Он вышел на связь, вроде бы договорились встретиться, все, приехали. Человек агрессивно вообще отнесся. После того мы поняли, что разговора не произойдет, развернулись, да и уехали. Потом в оконцовке мы узнали, что человек вообще где-то в больнице и непонятно, что говорит, что мы там побили и все остальное. Вы сами понимаете, что такое вообще мужчина, солдат, и как можно вообще <laughs> женщину побить или даже, если на то пошло, если даже ударить, она целая, все нормально, то есть это все неправда, и мы это даже слушать не хотим, да и все.
Мене звати Ірина Киселєва, я волонтер, член Білоцерківської волонтерської групи.
Есть такое. Все, хорошо. Вы можете нам рассказать о ситуации, которая произошла вот вчера?
Вчора мені подзвонив Олексій Сломчинський, з яким я познайомилася десь приблизно півтора тижні тому, і не при зовсім приємних обставинах з приводу моєї волонтерської діяльності, що він запропонував, що потрібно зустрітися, нам знову ж обговорити мою волонтерську діяльність, з якою він якось незадоволений, до мене якісь там претензії, ну, що я це роблю непрозоро, нечесно, аферістка і взагалі відправляю допомогу невідомо кому. Ну, так як я відкрита людина, то більше якби гроші дають мені люди, завжди перед ними звітую, я погодилась на цю зустріч. Я ж думаю, він буде один, <laughs> Ну, слава Богу, що я прийшла на зустріч зі своїм чоловіком, тому що з машини вийшло 5 здорових чоловіків, які запропонували мені піти попити чай, тому що справа, розмова буде дуже довга і серйозна. На що я сказала, що я не буду йти з ними пити чай, тому що я не хочу з ними йти пити чай після останньої зустрічі з Олексієм Сломчинським. Далі почалася образа в мою сторону, що я така сяка, не можу знайти час для того, щоб з нею поспілкуватися. Далі пішла нецензурна лексика і все інше. І так біля мене стояв поруч мій чоловік. Першим <laughs> получив мій чоловік. Я вирішила, якби, ну, втрутитись, скажімо так, відштовхнути цього Славу, з якого перший раз побачила. Потім з правої руки отримала удар в голову. Далі вже підключились інші хлопці, почали всіх розбороняти. Я говорю, я буду дзвонити в міліцію. Набрала зразу телефон, дзвоню, хлопці почали задню-задню, загрузились в машину і просто поїхали.
Ну, а в честь чего это было? То есть,
В честь чого, що і вони, значить, повинні, вони асоціація учасників АТО, вони найкраще знають, кому потрібно допомагати, яким чином, що вони будуть контролювати. Ну, просто я, скажімо так, перша скринька в Білій Церкві для збору допомоги, ну, офіційна, скажімо так, публічна, була встановлена мною в торговому розважальному центрі «Гермес». Це було зроблено з відома військової частини, все, коли ця скринька вскривається, обов'язково я представник військової частини, адміністратор цього закладу, якби я, все.
ну, на самом деле это ж Байкал поставил.
Да, потім вона була передана мені офіційно, скажімо так, що я якби розпоряджаюся цими коштами.
Мгм.
І потім, як цепна реакція, пішли ці скриньки по всьому місту. Що вони ці скриньки будуть контролювати, всі ці гроші, і вони будуть вказувати нам, кому ми повинні допомагати. Ну, вибачте, хлопці, по-перше, якщо ви учасники АТО, то ви або лікуйтеся і йдіть далі, воюйте, або ви тоді не заважайте допомагати волонтерам. Ми допомагаємо тим, хто до нас звертається. Якщо буде потрібна допомога вам, особисто комусь з вас, ми теж вам допоможемо. Но яким чином асоціація учасників АТО повинна контролювати гроші людей, які вони здають для допомоги військовим? Тим більше, якщо ви зараз не на фронті.
Но а они вам озвучили, яким чином вони це хочуть робити, і, ну, і з якою метою?
Чому? Ну, чесно, наша розмова не склалася, якби ви ж самі зрозуміли. Яким чином це робити збираються, я не знаю, але, ну, це явно не таким чином повинно все робитися і розмови такі вестися. Чому я повинна думати, де ці гроші брати, щоб військовим допомогти, а нині будуть розказувати, кому я повинна допомагати?
А скажіть, будь ласка, а как вы вообще сами считаете, должны ли волонтеров контролировать?
Ні, волонтери обов'язково потрібно контролювати, але в першу чергу ті люди, які здають кошти. Часто я завжди в інтернеті, де тільки в всіх соцмережах, завжди викладаю публічні звіти, скільки грошей отримано, на що воно потрачено і кому це доставлено. Ну, звичайно, безпосередньо телефони там хлопці чи фотографії не викладаю, але якщо комусь цікавить, будь ласка, в приватній розмові до мене підійдете, я дам телефони, кому це було передано, і ви можете перевірити, чи це дійсно там військовий 72-ї бригади, чи якоїсь іншої бригади, чи якогось добровольчого батальйону. Перед людьми звітуватися обов'язково потрібно.
Ну, то есть ваш муж написал в Фейсбуке, что Линевич за этим стоит.
Можливо, тому що і Сломчинський, і Марина Борозенець, вони зараз в команді Ліневича як волонтери.
І коли я тиждень назад зустрілася вперше з Сломчинським, це була моя перша зустріч в коридорі, де він мене перестрів і сказав, що він мене звільнить з волонтерів і викреслить мене з того списку, який мені дали в військовій частині, якби перелік волонтерів, що якби просимо всіляко сприяти роботі даних осіб, що ми допомагаємо військовим. Сказав, що мене викреслить з цього списку, звільнить з волонтерства, тому що я аферістка і все остальне. Я говорю, хорошо, які конкретно питання до мене? По кожному факту я можу якби там предоставити всю документацію, якби там свідків, підтвердження, все інше. На що він сказав, що нормальним людям докази в цій справі не потрібні, все і так зрозуміло, і твій чоловік має відношення до партії Ляшка. Ну, то це претензії до мене чи це претензії до мого чоловіка, що він має відношення до партії Ляшка? А потім Ліневича якось так випадково призначають представником в Білій Церкві від партії Радикальної партії.
Скажите, вообще вот лично вы и вообще волонтеры, вот они зарабатывают на этом деньги или нет?
Чесно сказати, я в убиток собі, в убиток живу вдома.
Ну, конечно, как есть.
Тому що, знову ж таки, десь поїхати, щось забратися на таксі за свій рахунок.
Но вообще по закону
Ті ж самі скриньки купити за свій рахунок все робиться. Ну, щось просто те саме мобільний телефон, якби іноді мені люди поповнюють. Ну, я годинами говорю по телефону, це все за свій рахунок робиться.
А вы состоите в каком-то благотворительном фонде, либо ассоциация какая-то, нигде, то есть?
Ні. Ну, ми просто якби створили білоцерківську волонтерську групу, якби ми просто там волонтери, які ми одне одного знаємо, якби спілкуємося, координуємося, міняємося корисними контактами. Ну, це якби неофіційно зареєстрована організація, ми просто собі об'єднання.
Мгм.
Неформальне об'єднання волонтерів.
Я понял. Ну, то есть, по сути, получается, ни один контролирующий орган отчетность не проверяет.
Тільки люди. Ні.
Не, я понял. Хорошо. Еще скажите, вы помогаете белоцерковским? И либо...
Ну, в мене мета була, да, в першу чергу допомагати білоцерківцям, тому що бійці завжди скаржаться як, що там от сквери всім допомогли, а ми тут сидимо без нічого, там старші допомогли, ми без нічого. Ну і 72-га бригада, я і вважаю, що не всі білоцерківці. Хоча вся остання мене заявка була, це були хлопці з Києва і з Борисполя, але вони в 72-й бригаді. Вони приїхали, то все я їм відправила, вони поїдуть. Все дуже цікаво, я ще в цьому до кінця не розібралася, але просто вийшло, що повно чоловіків, повно всіх, а по голові отримала відтоді я. Що саме цікаво. І що саме цікаво, допомагаю в першу чергу більше всього 72-й бригаді, а отримала в голову від кого? Від бійця 72-ї бригади. Ну, просто шикарно.
Ну вот это нас как бы мы хотим понять, почему же так произошло, потому что как бы действительно 72-я помогаете, 72-я пришла и с претензиями, то есть вот поэтому и вопрос возник.
Ну, от я б якби хотіла б нормально, щоб ти, Слава, організував якусь прес-конференцію, я на нього прийду публічно, згодна. Ну, більше десь зустрічатися з ними десь там окремо, я з ними зустрічатися не буду. Це добре, що я прийшла зі своїм чоловіком. От реально, я думала, тільки буде один Олексій Сломчинський, а їх прийшло з машини 5 здорових чоловіків і одна я, що це було? То взагалі б вбили б, напевно, да, я не знаю. Це ненормально. Я говорю, знаєш, от публічно роблю заяву. Якщо в когось є до мене якісь претензії там, по моїй діяльності, по тому, які я речі купую, чи як я гроші витрачаю, будь ласка, публічно, при камерах, я готова пояснити все. Ну таких заяв більше я не хочу ні від кого більше чути і бачити абсолютно.